В Івано-Франківську детально проінспектували перших сто тридцять гектарів землі. Фахівці провели інвентаризацію промислових територій у межах вулиць Коновальця, Бандери та Дудаєва. Цю роботу на замовлення мерії виконали незалежні експерти, аби перевірити, чи підприємства часом не використовують більше територій, аніж сплачують податків до бюджету. Як виявилося, результати інспектування підтвердили побоювання влади.
По тих даних, які ми отримали по результатах інвентаризації, звіривши з наявними даними по землекористуванню в площах, там є розбіжності, і це відповідно впливає на оподаткування, платі на землю. Крім того, постійно йде рух землі, тобто продаж майна, відповідно перехід права на земельну ділянку. І це питання дуже важливо.
Отриману інформацію управлінці з мерії передали для аналізу та належних висновків податковій інспекції. Та зібрати дані про фактично використовувану землю, кажуть чиновники, це лише половина роботи. Тепер потрібно ефективно стежити за подальшими змінами в землекористуванні та оновлювати бази даних. Однак з цим є труднощі, влада не може отримати електронну версію інвентаризованої землі. Для цього потрібне розширення штату працівників, облаштування окремого серверного приміщення і, найголовніше, спеціальне програмне забезпечення, адже дані про комунальну землю вимагають спеціальних особливих умов для зберігання. На це потрібно віднайти в бюджеті майже вісімдесят тисяч гривень.
Це приміщення, спеціальне приміщення відповідно до умов зберігання е, таких матеріалів і даних. На сьогодні в управлінні такого приміщення немає, однак роботи проводяться і думаю, що це питання буде вирішено ближчим часом.
Наступним етапом перевірки буде інвентаризація земель у межах вулиці Коновальця, Ботанічної та Польової. В цьому місці також сконцентровано чимало виробничих та складських приміщень. Загалом інспектування всього Івано-Франківська земельники планують завершити до дві тисячі чотирнадцятого року. На це передбачено майже три мільйона гривень.